Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні ми з Дашою ввечері, поки немає світла, у нас сидимо, байдикуємо, спілкуємося про штучний інтелект, тестуємо його в ділі і хотіли б вам продемонструвати. Вітаю! Я придбав кружку в магазині. В описі вказували, що кружка для напоїв, для чаю, для кави, але зіштовхнувся з такою проблемою, що кружка попалася бракована. Тут, де в нас знаходиться верх, звідки ми можемо пити, він запаяний, а тут, де дно, тут відкритий отвір. Як нам бути в цій ситуації, як би ми могли вирішити цю проблему, щоб все-таки використовувати її за призначенням?
Шкода, що ви отримали браковану кружку. Спробуйте повернути її в магазин та обміняти на якісну, адже використовувати її з отвором на дні неможливо. Зазвичай магазини мають політику повернення та обміну товарів з дефектами. Якщо виникнуть труднощі, можу детальніше розповісти про ваші права як споживача.
Та ні, нам би якось самим вирішити цю проблему, щоб все-таки її використовувати.
Розумію. Якщо ви хочете її використовувати, можна спробувати закрити отвір епоксидною смолою або іншим вологостійким герметиком, призначеним для посуду. Але попереджаю, це може не бути надійним способом, особливо при контакті з гарячими напоями. Ви впевнені, що не схочете звернутися до магазину? Зазвичай такі випадки розглядають лояльно.
Так, а якщо заробляти дно, отут епоксидною смолою заклеювати, то нам ще й прийдеться тут зверху відрізати, ну тут відрізати прийдеться днище наше, щоб ну, в кружці відрізати днище, щоб ми могли пити напій.
Так, я розумію, ви пропонуєте відрізати запаяне дно, щоб зробити отвір для напоїв, а замість цього приклеїти девнє дно епоксидною смолою. Це єдиний, напевно, спосіб використати цю кружку як содняшню, хоча він не гарантує довговічності. Якщо ви все ж наважитесь на це, будьте обережні при роботі з епоксидною смолою та дотримуйтеся премій в інструкції.
Добре, а як би можна було цю кружку браковану ще використати, в яких цілях?
Звісно, навіть браковану кружку можна пристосувати для чогось цікавого. Наприклад, її можна використовувати як газон для квітів, підставку для олівців та ручок, або навіть як оригінальний елемент декору, якщо її розмалювати чимось тематичним. А ще можна спробувати зробити з неї свічник, якщо вставити туди свічку. Хочеш дізнатися більше про якийсь із цих варіантів?
Так, дуже цікаві ваші ідеї, але як ми можемо її використати як підставку для олівців? Тут же ж насправді верх в нас глухий, ми ж олівці не зможемо вставляти, а днище навпаки відкрите. Олівці просто, ну, беручи цю підставку, будуть випадати із неї. Що б ви могли порадити в даній ситуації?
Дійсно, я вибачаюсь, сказав про підставку для олівців. У вашому випадку можна використовувати кружку як ємність для зберігання дрібних предметів, наприклад, канцелярських скріпок або гудзиків, насипавши їх у відкритий отвір. Або ще варіант зробити з неї скарбничку, прорізавши вузький отвір для монет у запаяному верху. Як вам такі ідеї?
Дуже цікава ідея, але ну, якщо ми проріжемо тут отвір для скарбнички зверху, то ну, монети ж будуть чи коштовності випадати, днище в нас же ж, бачите, відкрите.
Так, ви праві, монети будуть випадати через відкрите дно. В такому разі можна вирізати коло з картону або товстої плівки і щільно вставити його в дно. Або можна заліпити його пластиліном або епоксидною смолою, якщо ви хочете зробити скарбничку на довгий час. Як вам такий варіант?
Зрозумів, але все ж таки чаю з неї ну ніяк не вдасться попити, на вашу думку, так?
Так, виключати таку можливість повністю не можна, але пити чай з такої кружки буде незручно та негігієнічно. Оскільки дно запаяне, помити кружку всередині буде важко. До того ж, епоксидна смола може виділяти шкідливі речовини при нагріванні. Тому, якщо ви хочете саме пити чай, краще спробувати повернути проблематичну кружку в магазин.
Дійсно, мабуть, будемо її повертати, так як тут верх в нас запаяний, а тут, де днище, отвір, мабуть, все-таки дійсно прийдеться повернути продавцьові, попросити, щоб продали нам робочу кружку. Що ви скажете?
Я повністю підтримую ваше рішення повернути кружку продавцю. Ви маєте право отримати товар належної якості, а не той,
Ну, загалом, мабуть, ми втомили цей чат своїми запитаннями. Не допоміг він нам в вирішенні. Ну, точніше, чому не допоміг? Все ж таки він допоміг нам в вирішенні питання. Так що, Даринка, з ваших слів з Женчиком, що можна і в школі не вчитися в даний час і взагалі там ні про що не думати, не вчитися нічому в житті, на те є в нас наразі штучний інтелект. Отож, користуйтеся штучним інтелектом, але в той момент же ж не забувайте про власний інтелект. Всім всього найкращого, як то кажуть, всіх благ і зелених бумаг. До зустрічі, пока. Не виключай, почекай.